Римлянам, ой, э, прошу прощения, <laughs> Евреям тринадцатая глава. тринадцатая глава. Я сейчас зачитаю на синодальном переводе. Синодальный перевод. тринадцатая глава, шестнадцатый стих. А потом по-украинскому, там очень мне понравились переводы. Мы будем сегодня-завтра, я буду вести сегодня и завтра, мы разжуем это слово, как бы не будем спешить, а будем как бы двигаться в русле мудрости Божьей, чтобы мы могли разжевывать слово, чтобы оно оставалось в нас, и чтобы мы как бы это самое думали о нем, размышляли и поступали по нему. Итак, Евреям тринадцатая глава, шестнадцатый стих написано: «Не забывайте также благотворения и общительности, ибо таковые жертвы благоугодны Богу». Таковые жертвы благоугодны Богу. Я за основу беру русский перевод, потому что записи слушаем там мы по-украински, по-русски еще будут слушать. Вот, ну, надо, чтобы люди питаются с нашего стола, <laughs> как бы мы делимся, мы не жадные, да? Пусть слушают. А украинский перевод, он более, как бы мне понравился, какие-то грани вот есть. И э, это важно. Пусть и украинцы слушают, и русские, и все, кто нужно, и Европа, и, и мир. Мы, мы делимся хлебом, да? <laughs> Написано, что кто удерживает хлеб, да, того клянет народ. А на голове продающего благословение. Но мы не, не продаем даже там за деньги, да, мы сеем, просто сеем, да. Мы платим цену и сеем, благословляем их. Все равно продаешь ты или отдаешь ты, или сеешь, пускаешь по водам, на твоей голове будет благословение. Так что, а теперь украинский перевод. Мне понравился украинский перевод. В чем его суть? Ну, как бы мы вообще родились в Україні, да, ненці, да, ну, я не знаю, кто-то більше по-українськи говорив, кто-то я по-українськи в дитинстві розмовляв. От, і как би мені це деякі речі, а зараз обновляється все, українською мовою більше, більше, більше спілкуються. От, е, ну, давайте так, е, двигаємося, да, в этом руслі. І так, е, український перевод тут написано: не забувайте про доброчинність, тут такий більш такий розкритий, значить, розкрите, да, розуміння цього слова. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви, такі жертви до вподоби Богові, до вподоби Богові, до вподоби. Давайте ми будемо дивитися на кожне слово, тому що е, е, кожне слово має значення, да? То есть всяке слово має значення. І так, давайте ми візьмемо слово «забувати». Давайте слово «забувати». Що воно? Він каже, не забувайте. Тобто не забувайте. Що таке слово «забувати»? Ну, один із е, перекладів слова «забувати», да, е, значить, забувати означає е, випускати з уваги кого, що-небудь, не враховувати чого-небудь. Тобто випускати з уваги. Тобто випускаєш з уваги, перше, да, що-небудь, кого-небудь або що-небудь, не враховувати чого-небудь. Тобто ти не враховуєш це.
Дальше, слідуючий переклад, да? Переставати пам'ятати кого що-небудь, не зберігати в пам'яті. А тут написано, що е, не забувайте, тобто роль нашої пам'яті, роль нашої пам'яті в служінні Богу, вообще в християнському житті. Пам'ять Бог дав нам, щоб ми ту інформацію, яка приходить від Нього, розмірковували, е, значить, розмірковували це, щоб ми не забували, не забували. Це дуже важливо. Дуже важливо, тому що <clears throat> е, в, в пам'яті, те, що є в пам'яті у нас, да, ми, те, що ми приводимо на пам'ять, потім ми розмірковуємо про це, і потім що ми можемо е, що робити? Е, можемо потім діяти. Ми можемо це все е, реалізовувати в житті. Це дуже важливо. Якщо в пам'яті чогось немає, ми, <clears throat> ну, тобто, що приходить на пам'ять, е, про те ми і розмірковуємо. Наприклад, йдете на роботу зранку, да? Е, ти знаєш, там, якщо людина працює десь по графіку, чи там, допустимо, вона працює так повний день, чи сутки, чи там, допустимо, підприємництво, діяльність. Тобто людина зранку включається, вона починає розмірковувати про ті дії, які вона запланувала робити. Або, допустимо, графік роботи, коли працюєш, яка відповідальність, що треба зробити, кому треба позвонити. Тобто в пам'ять починаєш розкручувати те, що ти пам'ятаєш, воно все опускається в серце і потім виходить в дії. Якщо в тебе немає плану на день, там, чи з вечора ти не готовий, ще зранку не готовий, ще взагалі немає, то ти будеш жити, яка ми, мисленням, та, яка прийде в голову перш. Щось побачив, щось почув і тим живеш. Но щоб бути ефективним в житті, да, і е, якісь дії, дії такі структуровані робити, ну, які приносять результат в житті, треба е, ну, розуміти, що якийсь план должен бути, ну, на, на основі чого ти думаєш, да? От що я буду робити там, це днем, там, там, до обіду, да, після обіду, там, вечором, там, і так далі. Тобто планувати, ну, основні посили повинні бути. І якщо людина пам'ятає про щось, там, вона перезвонити, там, заїхати, вона все розмірковує і вона думає, як краще це зробити, розумієте, да? <clears throat> Тобто є, допустим, у мене, допустим, поїхати провідати родичів, ну, такий приклад. І коли у мене є це в план, в плану на день, да, там, чи на неділю, я думаю, значить, що мені треба підготувати, значить, що, мені треба купити якісь речі, якісь продукти, значить, подумати, як ми це все проведемо, що буде. Тобто людина розмірковує це, цю картинку, ну, картину малює, і потім вона його реалізовує це все. Якщо людина <clears throat> не готова до цього, там, позвонили, о, побіг, щось забув, щось не взяв, ну, не підготувався, ну, це, розумієте, да? Тобто, а коли людина продумано, сплановано йде до цієї цілі, є ефективність, є результативність, є благословіння в цьому. По-перше за все, вона спокійна стала, тому що в неї вже план є на цей день. Розумієте, да? От, допустимо, у мене на четвер є план зустрічі з людьми.
Я що, готовлюсь там за неділю, там спілкую, що треба купити, що треба підготувати, які матеріали взяти, тобто як я туди буду їхати, домовляєтесь, хто мене забере, де мене зустріне. Понімаєте? Тобто у мене є вже план на день. Тобто я оце все розмірковую. Допустим, якщо якісь срочні речі є, да, вони вриваються в наше життя, хтось дзвонить, срочно поговорити треба, то, то, то. Дивлюся, якщо в мене є віконечко, час, це я е, людині не відмовляю. Якщо в мене зайнято, я відмовляю. Ну, щоб не ображати, тому що в мене є вже план. От, допустим, я з однією людиною спілкуюся, ем, дзвоню, він каже, ти можеш прямо сьогодні приїхати? Я говорю, ні, я кажу, сьогодні ні, я приїду завтра. Давайте домовимося на такий-то час. Давайте, він каже, перезвони. Да перезвонили раніше, в дев'ять годин. Там. Ми домовилися на такий-то час. Тут він перезвонить раз, як я раніше буду. Кажу, раніше я не можу, тому що мені треба доїхати. Раз, понімаєте, да? Получається, я така, потім він перезвонює, змінюються плани, понімаєте, да? <clears throat> Він каже, давайте тоді е, ті умови, які є. Ми розмовляємо за ті умови з ним, домовляємося. І е, виходимо до того, що йому срочно треба зараз, цьому керівнику, їхати в, ну, в одне місце, а я вже не виїжджаю тоді, тому ми домовились на інше число, ми запланували. Понімаєте, тобто це динаміка, якщо у людини є позиція, плани, то, то тоді не його використовують в своїх планах, розумієте, да? А він уже всі ідеї, перш за все він свої ідеї е, це саме реалізовує, і, ну, реалізовує по плану, а також він допомагає іншим, якщо якісь бувають ситуації, але все, все в структурі у нього є заплановано, розумієте, да? Що він захищений своїм планом і він е, розмірковує тим, що йому треба робити. Да? Якщо ми говоримо віруючі люди, служіння, там все, ми це все робимо, розумієте, да? Ми це все робимо сплановано. Бог е, дав нам розум, каже, пам'ятайте, пам'ятайте, <laughs> які у вас плани, пам'ятайте, з ким ви спілкуєтесь. От, но давайте вернемося до самої основи, бази цього слова. Не забувайте про, е, тоді зрозуміле слово, забувати, тобто випускати з уваги, значить, що-небудь, не враховувати чого-небудь, е, переставляти, пам'ятати кого, що-небудь, не зберігати в пам'яті. Тобто, виходить, бачимо, розуміємо, да? Що якщо я випускаю з уваги щось, не фіксую, не записую це все, ідеї, дзвонки, там, допустим, домовленості, от, е, е, що-небудь або кого-небудь, не враховую кого-небудь, не враховую е, ну, бажання тієї людини, допустим, поспілкуватися, не враховую, з пам'яті викину, не записав, не зафіксував це, то хаос виходить. Ми вроді як би, він сказав, а я не врахував його думку, розумієте, да? І виходить, і немає цього. Тоді конфлікти получаються, тобто з тим поговорив, а з тобою не поговорив. Чого? Ну, понімаєте, да? Тобто, той, значить, той важливіше, ніж я. Ну, розумієте, це все. А коли ти, ми не забуваємо, ми пам'ятаємо, і все те, що приходить, ми записуємо. Я сьогодні рані читав Біблію, і там книга «Відкриття», дуже мені сподобалося, я зараз зачитаю. Дуже така сильна, мене так, от об'явлення, книга об'явлення, перший розділ, да, другий стих, другий, тобто третій вірш. Написано, блаженний той, хто читає, смотри, читає, блаж, вообще, перше, блаженна людина. Чого вона блаженна в житті, віруюча людина? Перше, хто читає Слово Боже, да? Пер, перше, блаженний, чому? Друге, тому що читає. Третє, що я здесь відмітив, хто слухає слова пророцтва, Третє, да? Четверте, та дотримується написано в ньому. Тобто, розумієте, блаженство – це результат того, що людина що робить? Перше за все, читає, тобто приймає інформацію. Друге, або слухає, або приймає. І виконує. От Бог каже нам, хочете змін, хочете блаженства, хочете, є його рецепти. І для нас це стандарт для віруючих людей. Коли ми не забуваємо, коли ми вчасно приходимо, коли ми, допустимо, не виходить, вчасно перезванюємо, домовляємося, там, ну, якісь робимо замітки. Ну, тобто, люди бачать, що ми відповідальні за своє слово, виконуємо це все, не забуваємо це все. Тоді вони бачать, що дійсно вони не тільки в церкву ходять, а вони ще виконують ті дії, які я сказав, стараються зробити. Ну. Далі, не пере... написано, що забувати – це переставати пам'ятати кого, тобто кого чи що-небудь не зберігати в пам'яті. Важливо зберігати важливі речі в пам'яті. Ну, Слово Боже, те, що ми вертаємося до шістнадцятого вірша, він каже, що <clears throat> не забувайте про доброчинність. Перше, доброчинність. За що люди забувають? Доброчинність. Тобто в розумі віруючої людини завжди повинні бути думки про доброчинність, тому що наше життя, вообще християнське, воно зв'язано з доброчинністю, з добрими діями. Да? Тобто це, ну, розуміння должно бути, що якщо християнин, він не робить добрих діл, ну, на духовному рівні, на душевному рівні, на фізичному, матеріальному рівні, там, фінансовому, різних рівнях, да? Тобто доброчинність, вона потрібна. Написано, не забувайте. Перше, що ми не повинні забувати, це доброчинність. Служіння – це ж доброчинність. Приходити в церкву, молитися, благословляти братів і сестер, ободряти людей, приводити до каяття, з Божою допомогою, наставляти. Це доброчинність. Духовний рівень спілкування, душевний, психолог у нас християнський є, брати та сестри, домашні групи, лідери, спілкування брат з братом, самі з домашньої групи, служіння. Це все є доброчинність. Прийшов на групу, щось приніс, там, чи помолились, чи перекусили, чи когось. Тобто, розумієте, це ну, постійно, це, помимо того, що свої, а також іншим, котрі є люди, які там, це доброчинність, це в крові, це Д Н К християнина. Тобто він каже, не забувайте цього, не забувайте. Тобто, а чому? Щоб не вивітрилося, щоб з уваги не... Тобто у кожної, у кожної людини, у кожної сім'ї, у кожної домашньої групи, у кожного служіння, у кожної церкви повинні бути плани доброчинності. Так чи ні? Ото, що у нас є в церкві, періодично якісь проводяться мероприятия, все. Но Бог каже в Петра, що ваша доброчинність, да, покажіть вірі своей добродетель, добродетель рассудительность, рассудительность и воздержание, воздержание терпение, терпение благочестие, благочестие братолюбие, братолюбие любовь. И если это есть у вас и умножается, вот ключевое слово умножается, оно должно умножаться в нашей жизни, в нашей семье, в нашей домашней группе, в нашем служении, в нашей церкви. Ну, понимаете, да? То есть Бог желает умножения. Вот почему реформы приходят, вот почему приходят изменения в служениях, да? Там время меняется, даты меняются, направления меняются, наполнение другое приходит, значит, ответственности больше берет человек. Сегодня он брал маленькую, а завтра он большую берет, понимаете, да? И это динамика развития. Бог говорит, что все, что у вас есть, должно умножаться. И есть критерии, поэтому как к умножению идти. Вот почему доброчинность, скажет, не забывайте доброчинность. Дальше, следующее, спілкування. Мы будем разбирать на этих днях, сегодня, завтра, да.
Больше, наверное, завтра будем глубже слова эти разбирать. Написано, що е, не забувайте про доброчинність, слідуюче, спілкування. Ти можеш добро роби, робити, робити, робити до, до діла, но не уділити внимання людині, не поспілкуватися, не вислухати її душу. Тобто, понимаєте, да? Є люди, які приходять, батько там з роботи, гроші заробив, дав жінці, дав дітям, купив все, і не спілкується, не общається. Помимо доброчинності, помимо того, що ти це, ти должен ще душу свою віддати. Тобто спілкування – це також частина життя. Ми будемо дивитися, що таке слово спілкування, що таке слово доброчинність в розширеному вигляді. Далі що? Е, не забувайте. І так, бо такі жертви, ми будемо, будемо дивитися, що таке слово жертва. Що таке слово жертва? Е, з'являється, що і доброчинність, і спілкування, і увага, і те, що ти не забуваєш, да? Написано, що е, це такі жертви до вподоби Богу. Будемо дивитися, що таке до вподоби Богу, слово до вподоби, да? Будемо розкривати це все. Тобто Господь дивиться на нас, на нашу сім'ю, на наше життя, і йому щось хочеться. Ми хочемо, щоб Господу було до вподоби наше життя. <laughs> Щоб він казав, от до вподоби мені. От е, ми на одній зустрічі спілкувалися, один е, служитель каже, мені до вподоби такий служитель, що він там працює, щось робить і щось несе слово. Ну, на одній недавно зустрічі, да? І я розумію, що це серце коснулося цієї людини. Тобто ця людина до вподоби, тому що вона служить, вона душу свою відкриває, да? Розуміє, вона допомагає іншим людям, несе, несе якусь відповідальність і ще робить щось. І людина це, наблюдаючи за цією людиною, вона каже, мені ця людина нравиться, мені до вподоби її діяльність, її серце, її відношення. Ну, допустим, да, вона це все каже, ця людина, що дійсно вона, а чому це вона так каже, ця людина? Тому що вона наблюдає за життям, за, за життям тієї людини, і вона їй до вподоби. Якщо вона її зустріне, їй було приємно побачити цю людину, поспілкуватись. Чому? Тому що вона їй до вподоби. Понімаєте, да? Ми будемо дивитися, що таке до вподоби. Тобто, і таким чином, якщо ми хочемо, як діти Божі, бути до вподоби Богу, нашому Батьку Небесному, да? Щоб ми самі були насичені і напоєні Його. Написано, хто напояє другий, сам напоєн буде. Його милістю, Його благостю, Його ресурсами для допомоги іншим. Ми повинні обновити свої знання в цьому напрямку, передивитися свою діяльність, ну, дня, неділі, там, місяця, планування нашого там, півроку, рік, що ми робимо в, в своєму житті, да? І, і що? І змінити свої думки, змінити свої плани, змінити свої погляди, мислі, е, мислення своє. Розумієте, да? Щоб дії змінилися. Щоб дії. От що це ж Люда сьогодні казала, да? Що релігія буде уходити, коли буде життя приходити, да? Коли приходить відкриття буде, коли будуть нові думки, нові дії. Наповнення буде в житті людини, наповнення в житті сім'ї, наповнення в служінні, наповнення е, в, ці, в церкві. І це залежить від кожного з нас. <laughs> Розумієте, мої любі брати та сестри, Бог хоче наповнення, Він хоче і показує, що отакі до вподоби мені. Вони пам'ятають, Бог дивиться, дивиться, починається, е, містописання починається, що Не забувайте. І Бог дивиться, забуваємо ми чи не забуваємо. Пам'ятаємо чи про інших, чи думаємо, то есть, ну, перш за все, розумію, до нього, тому що від нього ж все приходить. Розуміємо його думки. А його думки такі: не забувайте про доброчинність, не забувайте про спілкування, не забувайте, що це жертва, я розумію це все. І ви повинні розуміти, що якщо ви цю жертву робите, це до вподоби мені. Давайте ми зараз помолимося, да, щоб Господь е, плавно вводив нас, а завтра ми більше ширше, ширше порозмовляємо, добре? Про це слово розкриємо кожне направлення. Господи, благослови нас сьогодні цим, цією мудрістю. Хай кожен переночує з цим словом, розмірковує. Можливо, сам е, відкриє Святе Письмо, можливо, почне копатися в слові. Я дай силу, Господи, від цього слова. Слово Твоє є насіння, живе. Нехай воно проникає в наше серце, щоб ми змінювали своє серце, змінювали своє мислення, змінили свої підходи до нашого життя, нашого служіння. Ти хочеш глибини, Батько Небесний. Ти хочеш цих змін в нашому серці, щоб ми, як ця річка жива, текли в своїй сім'ї, да, в своїй служінні, в своїй церкві, в ім'я Ісуса Христа, річка з чистою водою, наповненою добрими справами, спілкуванням, щоб щебетали в домашніх групах, щоб щебетали в сім'ї, щоб щебетали в церкві, щоб наші серця були відкритими і наповнені радістю, щоб ми були Богу до вподоби, а також брат до сестри, чи сестра до брата, чи друг до друга в церкві, щоб ми були до вподоби, щоб не було у нас роздорів, не було скандалів, сплетен, не було релігії, не було якихось застоїв. Не було те, що мішає, а було те, що приносить життя, що приносить єдність, що приносить взаєморозуміння, і щоб ми стали сильнішими в цьому, в любові, в мудрості, в спілкуванні і в чому, і в добрих справах. Господи, хрести нас це слово, давай нам, Боже, розуміти його ширше, більше. І ми дякуємо Тебе, що Ти вводиш нас в цю тему, вводиш нас це, в ці спілкування, і ми будемо мати результат. Ми будемо бачити благословіння, сіяння, допомогу друг другу, приїзди, спілкування, дзвінки, зустрічі. Нехай це все покриє наші сім'ї, покриє наше життя, покриє наші домашні групи, служіння, церкву в ім'я Ісуса Христа. І я благословляю кожного в ім'я Ісуса Христа. Амінь.